Волонтери. Ці люди допомагають Україні на своєму фронті. У дві тисячі чотирнадцятому році волонтерський рух почав ширитися Україною, а з початком повномасштабної війни роль небайдужих людей значно виросла. Про волонтерів та волонтерство поговоримо з чернігівцями просто зараз.
Волонтери – це <laughs> наше все на сьогодні.
Це ті люди, які допомагають мирним мешканцям.
Наприклад, хворим людям, наприклад, людям, які мають якісь фінансові труднощі.
Людям похилого віку.
Вони займаються збором всяких продуктів, одягу.
Допомагають чим можуть, медициною, харчами.
Зараз волонтери це сприймається саме це люди, які допомагають нашій армії.
Розквіт волонтерства, я гадаю, стався в дві тисячі чотирнадцятому році.
Коли почалося АТО, почалося волонтерство, люди почали розуміти, що потрібно допомагати, потрібно гуртуватися, єднатися, бо інакше ми ворога не здолаємо.
У мене чоловік в дві тисячі чотирнадцятому році пішов якраз з першого березня на цю війну туди, на Донбас, тому якби не волонтери, харчуватися нічим було взагалі.
Волонтерство грає велику роль.
Наймасштабніше воно почалося, напевно, з тих днів, коли повномасштабне вторгнення по всій Україні. Тобто, коли всі вже відчули, що таке війна.
У нас такий менталітет, у нас такі люди, що все-таки ж звикли допомагати.
Займався тим, що розселював наших жінок та дітей у Львівській області, надавав їм допомогу по господарству, також вивозив людей звідси, з Чернігова.
Волонтерський центр був, де йшла гуманітарна допомога, то, то з Європи допомагали її розфасовувати. Також ходили волонтерські центри, які готують для наших військових, там вони подушки шили і сітки плели.
Син допомагає армії, дрон подарував.
Волонтери – це люди безцінні, які допомагають всім, чим тільки можуть, часто своїм життям ризикують.
Коли вони їхали, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, доїду, не доїду, і ризикували своїм життям заради чужих невідомих їм людей, то дійсно це героїзм.
Люди почали більше розуміти, що ми є єдина нація, єдиний народ, і потрібно допомагати один одному, тому що якщо ми не будемо цього робити, що ж тоді буде далі?
Дуже багато залишилось і собачок, і котиків, і бездомними. На наше щастя, є такі люди, які от досі підтримують, не забувають про братів наших менших, не тільки турбуються про людей, турбуються ще і про от таких от <laughs> чудових песиків, які залишились без дому.
Для нашої перемоги треба все робити, допомагати. І, звичайно, ми переможемо.